Доброго дня, наші любі чомусики! А ще можна привітатись, сказати «Привіт!» Скажіть один одному «Привіт!» А подивіться, хто до нас сьогодні прийшов. Це хлопчик, і звати його Петрик. А Петрик мені прошепотів на вушко, що йому дуже хотілося мати курчаве, яскраве, густе волосся. Подивіться, у нього маленький лиш чубчик. Ну що, допоможемо нашому Петрику? Ну, звичайно, допоможемо. Треба, щоб вам батьки намалювали ось таке личико. Личико Петрика. На аркуші паперу треба взяти жмаканий папір і яскраву помаранчеву фарбу. Тож, починаємо. Беремо папір жатий, вмочаємо в яскраву помаранчеву фарбу. І будемо робити волосся нашому Петрику. Ось робимо таке курчаве волосся. Петрику подобається, щоб було багато волосся. То ми зробимо багато волосся Петрику. Ну і, звичайно, отут такий чубчик. Ось, дітки, подивіться, як ви гадаєте, Петрику нашому сподобається його нова зачіска? Я гадаю, що сподобається. Петрик, ну що, будеш ходити з такою зачіскою? Звичайно, буду. Спасибі, малята. І тобі, Петрику, спасибі, що ти приходив до нас у гості. Ну що, малята, ми з вами молодці, допомогли Петрику зробити йому нову зачіску. Ой, такий Петрик. Вам подобається? Так і мені теж. До побачення, малята, до нових зустрічей.